Безглузді скандали. Monte і B eight у списку порушників. Завершився Mid-Season Invitational дві тисячі двадцять три з Ліги Легенд, а також Combo Breaker дві тисячі двадцять три з файтингів.
Stick. Toji! Oh! Trying to dodge, dive okay. Into the fight.
Вбивчий жарт. Цього тижня на сцені C S G O та Dota два сталися доволі незручні ситуації. Найгучнішою з них в українському інфопросторі було занесення гравців S D Y, Voro два K та Демку з Monte, а також капітана Куртки, Амстера, Алекса і Овнера з B eight у список осіб, які порушили зобов'язання щодо термінів повернення на територію України після закінчення спортивного заходу. Це стало справжнім сюрпризом для українських вболівальників, особливо в ситуації з Monte, які з українським гербом у якості логотипу дійшли до плей-оффу парижського мейджору, через що, власне, гравці й затрималися, вони не очікували так довго на ньому пробути. А після цього їх можуть більше не випустити за кордон. Команді Monte довелося публічно просити вибачення, але ще невідомо, чи понесуть гравці якесь покарання у майбутньому. Дуже сподіваємося, що ні, адже мова не про людей на кшталт сумнозвісного Андрія Щегеля, мова про спортсменів, які справді люблять Україну і презентують її на світовій арені. І ми навіть не будемо ставити питання про те, чому українській команді не виписали дозвіл на знаходження за кордоном до кінця турніру. Друга подія відбулася на північноамериканській сцені D P C, але вона була не менш безглуздою, ніж попередня. Команду American Goons кікнули з D P C за договірні матчі, що було б цілком справедливо, якби це звинувачення не базувалося на жартівливій відповіді одного з гравців на питання, чи зливали ви матч у верхньому брекеті, задане членом команди, що їм програла. Той потім заскріншотив його відповідь і кинув P G L, які, видимо, дуже недовго думаючи, прийняли рішення дискваліфікувати American Goons і дати слот їхнім суперникам з GateKept. Це неймовірно проклята ситуація, яка шокувала глядачів Доти і за яку P G L продовжує отримувати багато критики, в тому числі від таких легенд цієї дисципліни, як Нотейл і Сеп. Але так чи інакше, P G L доволі швидко скасували своє невдале рішення. До інших турнірів. Тим часом у Лізі Легенд була проведена одна з найважливіших щорічних подій цієї дисципліни – Mid-Season Invitational. У ній приймали участь тринадцять команд з усіх регіонів світу, вісім з яких розпочали змагання із стадії плей-іну, щоб виграти один з трьох слотів у плей-оффі. Їх зайняли Bilibili Gaming, G два Esports і Golden Guardians. Вони доєдналися до Gen G, J D Gaming, Mad Lions, Cloud nine і T один у боротьбі за призовий фонд у двісті п'ятдесят тисяч доларів. Що цілком стандартно для Ліги Легенд, переможні місця розділили китайські та корейські команди. J D Gaming і Bilibili Gaming зайняли перше та друге, а T один і Gen G третє та четверте.
До інших турнірів. Спільноті файтингів на цьому тижні також було що дивитися, адже з двадцять шостого по двадцять восьме травня проходив Combo Breaker двадцять двадцять три, одна з найбільш кіберспортивних подій у цьому жанрі, яка налічує двадцять чотири лише основні дисципліни, від досі актуального Guilty Gear Strive до класичного другого Street Fighter. Про двадцять другорядних і мови не йде, там все і маловідомі аніме-файтинги, і два на два турніри, і Smash, Melee та Ultimate. Але є нюанс, лише дві з цих ігор назбирали більше ніж десять тисяч доларів призових і хоча б кілька десятків тисяч переглядів. Вже згаданий Strive, у змаганнях з нього переміг Tempest Nick, та Tekken сім, переможцем став Erslен Еш. Непогану увагу також отримали The King of Fighters п'ятнадцять, переможець Віро Азамія, і Street Fighter п'ять, вірогідно останній великий турнір цієї дисципліни перед виходом шостої частини, перемогу в якому отримав Just a Kid. Усі інші були значно скромнішими, але не менш важливими в підтриманні традиції неділимості спільноти файтингів та її різних поколінь. На цьому все. Для вас старалися. Текст. Єгор, Теорія ігор не живий. Голос. В'ячеслав Слейденкінг Дениско. Монтаж. Микита Аджин Лисенко. Stay blessed!